1 мільярд гривень виділить держава для придбання карет швидкої. Про це повідомила міністр охорони здоров'я Раїса Богатирьова. За її словами, екстрена допомога – один з головних пріоритетів медичної реформи. Зараз в Україні є потреба в придбанні понад 5 тисяч автомобілів швидкої. А у найближчі 4 роки планується замінити весь автопарк. Імпортні автомобілі подорожчають, бо вже з 1 вересня набувають чинності екологічний податок. Відтепер покупці платитимуть за утилізацію автомобілів, що завозитимуть з-за кордону.
Закон про утилізацію знятих з експлуатації транспортних засобів почне діяти вже у неділю. На українські автомобілі новий податок не поширюватиметься за умови, якщо завод-виробник побудує підприємство з утилізації автівок. На скільки відсотків подорожчають імпортні машини, наразі невідомо. Фахівці пояснюють, що суму податку підраховуватимуть за декількома показниками.
Щодо розміру податку, то він буде залежати від ставок та коефіцієнтів, які в свою чергу будуть прив'язані до виду транспортного засобу, його новизни, об'єму двигуна та ж повної маси. Тобто датою виникнення податкового зобов'язання на ті транспортні засоби, які будуть ввозитись на митну територію України, буде дата подання митної декларації до митного органу. Ми можемо тільки приблизно прорахувати цю ставку в залежності від виду транспортного засобу, від вартості транспортного засобу.
Для нових автівок і автомобілів з пробігом ставка податку буде різнитися. Мінімальна для нових легковиків становитиме 5,5 тисяч гривень. Для автобусів та вантажівок податок більший – 38 тисяч гривень. Оподатковуватимуть всі імпортні автомобілі, що проходитимуть реєстрацію в ДАІ після 1 вересня. На машини, що куплені і зареєстровані до цієї дати, новий закон не поширюватиметься. Отож саме у серпні у багатьох автосалонах значно зріс попит на купівлю автомобілів.
Так или иначе, те клиенты, которые планировали покупку в конце лета и в начале осени, безусловно, стремились, стремятся купить автомобиль еще и успеть сейчас купить, чтобы сэкономить денежные средства при регистрации МРЭО.
Наразі в Україні не існує жодного заводу з утилізації машин. Та в уряді сподіваються, що скоро буде побудовано близько 10 найбільших переробних центрів, а пунктів для збору автолому відкриють понад 150. Проте правила, що описували б дії людини, яка хоче утилізувати авто, поки що не прописані.
Буде прописана певна процедура щодо утилізації транспортних засобів. Звичайно, треба буде звертатись до органів та надавати заяву щодо утилізації транспортного засобу. І якщо ж ця автівка була придбана на території України нашого виробника, то скоріше всього Покупець, який придбав цю автівку, зможе звернутися до виробника, і той, в свою чергу, утилізує цю автівку на власному заводі.
А ось які автомобілі підлягатимуть обов'язковій утилізації, в новому законі не прописано. Отож, українськими автошляхами все одно їздитимуть машини, що за віком і технічним станом вже давно потрібно було б утилізувати. Катерина Яковенко, Павло Припа, Регіональна служба новин.
5 тонн неякісного м'яса вилучили та знищили на Донеччині з початку року. Відділ ветміліції ГУМВС України у Донецькій області посилив контроль за транспортуванням та реалізацією продукції тваринного походження. Передусім це пов'язано із випадками виникнення та розповсюдження захворювання чуми свиней на прикордонних російських та білоруських територіях. З початку року перевірено вже майже 500 об'єктів, які здійснюють перевезення, збереження, переробку та реалізацію тваринницької продукції. За порушення відповідних норм до адміністративної відповідальності притягнуто 267 осіб. МЗС попереджає українців про можливу небезпеку в Тунісі. Тож міністерство просить уникати місць масового скупчення людей, не здійснювати неорганізовані туристичні поїздки по країні, а також по можливості уникати виїзду та довготривалого перебування за територією готельних комплексів. У разі потрапляння у надзвичайні ситуації на території Тунісу українців просять звертатися до посольства України в Туніській Республіці за номером гарячої лінії +216 24 600 389. За статистикою, пішоходи стають причиною ДТП не рідше, ніж водії. На сьогодні працівниками ДАІ з Донецька вже складено понад 420 адміністративних протоколів на громадян, які переходили проїжджу частину з порушеннями правил. Тож співробітники Державтоінспекції періодично проводять з учасниками дорожнього руху профілактичну роботу. Напередодні 1 вересня особливу увагу приділили батькам та дітям.
Площа біля Донецького залізничного вокзалу. Тут завжди людно, кожен поспішає по своїх справах. Дехто, щоб зекономити час, намагається перебігти широку автомобільну розв'язку в непризначеному для цього місці. Те, що автомобілі тут їздять з немалою швидкістю, не зупиняє навіть пішоходів з дітьми.
На сегодняшний момент осталось несколько дней летних каникул, когда уже дети приезжают с мест отдыха, с детских лагерей, с родителями возвращаются с моря. И они отвыкли от этого ритма жизни городского, немного подзабыли правила дорожного движения. Поэтому еще раз хочется им напомнить о том, что необходимо соблюдать правила, переходить проезжую часть только в положенном месте.
У протилежному випадку пішохід може опинитися під колесами автомобіля або ж стати причиною зіткнення транспортних засобів. За словами самих власників авто, таке тут трапляється досить часто.
Конечно, создают аварийную ситуацию, и по возможности я останавливаюсь. Делать предупреждение, а потом штрафовать.
Для того, щоб якось змінити ситуацію, на привокзальній площі чергує патруль ДАІ. Пішоходів, які порушують правила дорожнього руху, вони зупиняють, роблять усне попередження та проводять роз'яснювальну бесіду. Порушники обіцяють виправитися.
Повлияет. Нет, лучше на первый раз думаю, что нужно предупредить, конечно. В следующий раз мы такого делать не будем, уже будем только по зебре переходить.
Ну, будем уже внимательнее.
Правила дорожнього руху пояснюють також і дітям, де потрібно переходити дорогу, вони тепер начебто засвоїли.
Где будет, то такие палки, когда можно. А если не будут палки, когда хочешь пройти и хочешь вот так пойти просто.
Протягом чергування на пішохідному переході жодних порушень з боку водіїв виявлено не було. Автівки сумлінно зупинялися для того, аби пропустити людей. На пішоходів натомість присутність співробітників ДАІ впливала мало. Перебігати дорогу де не слід вони практично не переставали.
ГАИ города Донецка выявила более 4,5 тысяч нарушений именно водителями, которые не пропускают пешеходов на проезжей части, и составлено 324 административных протокола на пешеходов, которые также пересекали проезжую часть в неустановленном месте. На сегодняшний день у нас зарегистрировано 602 дорожно-транспортных происшествия, в которых 34 участника дорожного движения погибли и 733 получили телесные повреждения различной степени тяжести. И практически каждое второе здесь ДТП идет с участием пешехода.
Нагадаємо, що за порушення правил дорожнього руху пішоходам загрожує не лише усне попередження, а й штраф у розмірі 51 гривня. А от чи просто попередити порушника, чи оформити відповідний протокол зі штрафом, вирішує інспектор ДАІ. Данило Ширшиков, Павло Припа, Регіональна служба новин.
Донецькі правоохоронці та соціальні працівники Ворошиловського району провели рейд з виявлення осіб без певного місця проживання. Знайшли більше 20 безхатченків. Особи всіх громадян були встановлені та перевірені по базах.
Больше 20 человек были доставлены для начала в кожвендиспансер, где обследовались на предмет наличия болезней. Ну и там, где нуждались эти лица в медицинской помощи, они были оставлены в диспансере. Остальные категории, остальные, ну, всех, кто задержаны, были проверены на предмет интереса органов внутренних дел, розыска. Остальные отвезли мы в приют в Пролетарском районе, где передали под надзор администрации. Там им выделяется жилье, медицинское обслуживание, питание.
Плантація конопель та пістолет. І все це лише для особистих потреб та самозахисту. Таке добро виявили правоохоронці у 30-річного мешканця Сніжного. Міліціянти під час обшуку на присадибній ділянці чоловіка виявили 19 кущів конопель. У самому будинку знайшли 3 висушених рослини та пістолет. Господар на появу правоохоронців відреагував швидко та нестандартно, почав викопувати рослини та перекидувати за сусідній паркан. Чоловік запевнив міліціонерів, що коноплі для особистих потреб, а пістолет для самозахисту. Дані внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Міра запобіжного заходу підозрюваному буде обрана після отримання результатів призначених експертиз. Мінагрополітики пропонує надати право купівлі земель сільгосппризначення лише громадянам України, державі, земельному банку та територіальним громадам. Граничний розмір пропонується встановити в обсязі 100 гектарів. Під час наради щодо законопроекту про обіг земель сільськогосподарського призначення прийняли рішення про встановлення чітких умов для громадян-покупців сільгоспземель та публічність продавців і покупців земельної ділянки. Одесу з робочою поїздкою відвідав віце-прем'єр України Олександр Вілкул. Першим заходом в насиченій програмі була робоча нарада, присвячена будівництву нового терміналу та злітно-посадкової смуги у міжнародному аеропорту Одеса в рамках підготовки до чемпіонату Європи з баскетболу 2015 року.
Міжнародний аеропорт Одеса є одним із об'єктів інфраструктури в рамках проведення в Україні фінального турніру чемпіонату Європи 2015 року з баскетболу. Державною програмою активізації розвитку економіки на 2013-2014 роки також передбачено питання модернізації міжнародного аеродромного комплексу за рахунок коштів, що залучатимуться під державні гарантії. Основною метою реконструкції аеродромного комплексу є створення умов для приймання сучасних типів повітряних суден. Передбачається будівництво нової штучної злітно-посадкової смуги довжиною 2800 метрів із значно більшою несучою спроможністю та можливістю використання новітніх електронних систем забезпечення зльоту та посадки повітряних суден та керування польотами в зоні аеродрому. Загальна площа забудови понад 115 гектарів. Загальна кошторисна вартість будівництва близько 1,7 мільярдів гривень. Пропускна спроможність 2,5 мільйона пасажирів в рік. Закінчити будівництво та здати об'єкт в експлуатацію планують в четвертому кварталі 2014 року.
Что получит Одесса? Первое – это современный аэропорт. Идет строительство терминала, современного терминала, почти 30 тысяч квадратных метров, который полностью строит за свои деньги частный инвестор. Это будет один из лучших аэропортов в Украине, который предусматривает и зону отлета, и зону прилета, и транзитную зону. Также государство за бюджетные деньги построит новую полосу Полосу с возможностью уже серьезной нагрузки, длина 2800 метров, но уже возможность принимать дальнемагистральные самолеты. То есть сегодня по тем параметрам, которые есть у одесской полосы, могут быть только среднемагистральные. Среднемагистральные — это в основном Европа. А дальнемагистральные рейсы — это уже возможность летать и в Бангкок, и в Америку.
Будівництво буде здійснюватись без закриття існуючого аеродрому та без обмеження його експлуатаційних параметрів. Реалізація даного проекту дуже важлива для Одеси, бо дозволить суттєво наростити обсяги авіаперевезень в регіоні, підняти їх привабливість та доступність до більшого загалу авіапасажирів.
Шляхом війни. Саме таку назву має виставка, яку відкрили у художньо-виставковому центрі «Арт Донбас». Присвячена вона 70-річчю визволення Донбасу та знайомить з фотороботами воєнних років.
Метою виставки є дбайливе збереження пам'яті про найтяжчі роки війни та про героїчний народ, що вистояв і переміг. В експозиції представлені роботи Поліни Шакало, Михайла Джарти, Геннадія Жукова, Володимира Шенделя та інших видатних художників Донбасу. Ініціатор проведення цього заходу – донецький міський голова Олександр Лук'янченко. Тут представлені роботи з особистих архівів художників, допомагав у створенні експозиції і Донецький обласний краєзнавчий музей.
Всего 70 фотографий, 70 кадров, но это все работы из фондов музея фотожурналистики имени Бориса Виткова, известный наш фотокорреспондент. И представлены работы самых известных военных фотожурналистов.
Більше 30 художників представили 50 живописних робіт. Також тут можна побачити унікальні світлини років Великої вітчизняної війни, видатного військового фотокореспондента.
Здесь работы уникальные Евгения Халдея, самый известный фотограф военного времени. Вот мы встречаем всех большой фотографией водружения флага над Рейхстагом. Это его кадр, который облетел в 1945 году все газеты, все журналы. Это постановочный кадр, но, наверное, этим отличался Евгений Халдей, который мог действительно документальный снимок, но сделать его очень так по-творческому.
Такі виставки дуже важливі як для ветеранів, так і для молодого покоління. Трагедія народів, що пройшли випробування в роки Другої світової війни, не повинна повторитися. Занадто дорогою ціною дісталася перемога. Тож ми повинні пам'ятати своїх героїв. Виставка відкрита для глядачів до 13 вересня. Анастасія Бойченко, Сергій Чорний, Регіональна служба новин.
Донецький «Шахтар» дізнався своїх суперників по головному кубковому турніру Європи Лізі чемпіонів. Ними стали англійський «Манчестер Юнайтед», німецький «Байер» та іспанський «Реал Сосьєдад». Свою першу гру гірники проведуть на виїзді 17 вересня проти іспанців.